Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми з вами приготуємо листкове тісто, але не класичну його версію, а більш простий і швидкий у виконанні варіант. Це тісто підходить для величезної кількості випічки, наприклад, сосиски в тісті, пироги, пиріжки, слойки. Ви можете його використовувати, як вам заманеться, а також воно ідеально підходить для заморозки. Ви можете зробити заготовку, поставити її в морозилку і потім, коли вона вам знадобиться, просто приготувати. Отже, поїхали до приготування. Для початку нам знадобиться двісті грамів сильного борошна, сто п'ятдесят грамів масла або маргарину, я використовую масло, сто двадцять п'ять мілілітрів холодної води, одна чайна ложка лимонного соку і одна дрібка солі. Я сьогодні буду робити подвійну порцію, тому в мене в два рази більше інгредієнтів, ніж вказано в рецепті. Половина тіста відправиться у морозилку, а іншу частину я буду використовувати сьогодні. Тепер всипаємо усі інгредієнти у миску і трішки перемішуємо. Вам не треба його вимішувати добре. У процесі складання і розкатування це все виправиться. Головне, щоб усі інгредієнти були холодні, а також потрібно максимально швидко відправляти ваше тісто у холодильник після кожного розкатування. Змішатися, по факту, повинно лише борошно з водою. Масло треба залишити шматочками. Далі ми швиденько розкатуємо тісто, як показано на відео, складаємо його і ставимо у холодильник на двадцять хвилин. Таких складань буде декілька, поки все масло не розчиниться у тісті. Кожного разу, достаючи нашу заготовку з холодильника, нам потрібно її повертати. На відео ви можете бачити, як саме я це роблю. Тобто, його потрібно повертати так, щоб розкатувати вздовж шва. Для зручності можна позначати кут, що ближче до вас, і кожного разу повертати тісто на дев'яносто градусів відносно цього кута. Зазвичай на порцію тіста в мене виходить чотири-п'ять складань, але оскільки я сьогодні роблю подвійну порцію, їх буде більше. Кількість складань повністю залежить від того, наскільки тонко у вас вийде розкатати тісто. Тобто, чим тоньше ви розкатаєте тісто, тим менше складань вам потрібно зробити. Коли моє тісто стало більш однорідним, я розрізаю його навпіл. Тепер я буду обидві частини окремо розкатувати, складати і ставити у холодильник. Після того, як все буде готово, половина відправиться у морозилку, а інша частина буде приготована сьогодні. На цьому етапі моє тісто виглядає так. Як ви бачите, в ньому ще є шматочки масла і борошна. Воно ще не готове.
Зараз ви можете побачити, як виглядає вже готове тісто. Воно рівномірне, в ньому немає шматочків борошна або масла. Тепер у вас є два варіанти, що робити з тістом. Або ви можете його скласти, добре замотати плівкою і поставити у морозилку, і потім вже дістати, коли вам воно потрібно буде. Або ви можете його поставити у холодильник ще на двадцять хвилин, після чого розкатати і вже використовувати сьогодні. Сьогодні я вирішила приготувати щось типу пиріжків з фаршем, в який я додала трішки сиру, цибулю, зелень, сіль та перець. Я виклала фарш однією лінією і згорнула тістом ось таку гарненьку ковбаску. Після чого я нарізала її на маленькі шматочки. Зверху прикрасила жовтком і посипала кунжутом. І відправила у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. І ось такий вже готовий результат в мене вийшов. Дуже хрусткий, соковитий і неймовірно смачний. Сподіваюсь, моє сьогоднішнє відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте підписатися і поставити лайк. До нових зустрічей!